Старше е, чоловік тут присутній.
Шановні колеги, я думаю, що ми сьогодні з вами присутні на неординарній виставці. Чому? Тому що тут переплітається глибока історія нашого народу. Оце думаєте, я прослідкував за цими хатками намальованими, вроді з голови, правда? Але кожна хатка вимальована так, як вона була колись. Значить, він знає цю історію, пропускає через себе, а ці всі ландшафти. Це такі ландшафти, що отам, де ви пишете е, е, «к» маленьке, а рай з великої, то оце, оце воно є наш український рай.
Так, да.
Якщо ми, хтось сумнівається, за що проливають наші хлопці там свою кров, то майте на увазі, оце за цю природу. Вона неповторна, вона єдина, така, як оце на картинах, і вона така й в натурі. Я проїхав півсвіту від Канар до Японії. І не як споглядач, а як науковець, який вивчав їхню природу, їхні умови і проводив там досліди. То я вам скажу, що кращих земель, ніж в Україні, я ніде не бачив. Тільки в нас отакі чорноземи. Якщо не десь і є, то не зовсім не такі, не такі родючі, як у нас. А люди в нас породження цього чорнозему. І ми з вами теж такі розумні за того, що народилися на цих чорноземах, і ці чорноземи подарували нам такого прекрасного художника.
Ми дякуємо Богу.
Ні, я ще не закінчив. <laughs> Я хочу сказати, що е, наші душі з вами співзвучні. Я закоханий в історію. Я написав книгу е, е, «Феномен землі української» про козацтво. Історія всього козацтва, козацька Біблія. Зараз вона готується до друку на чотириста двадцять сторінок. І е, оце, що він пропустив через себе природу, я пропустив через себе козацтво. І я дійшов до висновку, і ще в мене є збірка поезій, патріотичні, там різні є речі і про природу, і про кохання, але є е, бальзам на душу. А бальзам на душу – це поезії, які покликані лікувати наших воїнів словом. Якщо поєднати цю поезію картина Юрія Івановича, то я вам скажу, це і є ота лікувальна і на слух, і на око поезія нашого життя, в нашому такому жорстокому житті. Я хотів би побажати вам усім тут присутнім доброго здоров'я, подякувати за вашу небайдужість, що ми всі сюди поприходили. І я особисто пану Анатолію дякую. Якби не він, я б сам би сюди не доїхав.
А так я одержав величезне задоволення, як завжди. Для мене це откровення. Ваші картини для мене завжди откровення. І оце откровення, от ми з Романом Романовичем біля того бузка зупинилися. Ну, слухайте, воно і об'ємне. І кожна квіточка виписана так, як воно в натурі є. А жит, от там пшеницю я вгадав, який то номер, який сорт пшениці. Миронівська вісімсот вісім.
Точно, точно.
Бачите?
Мішок в селі остався, засіяв.
Так, отож, значить, я вважаю, що ця, ну, абстрактна поезія, вона не лікує. Вона дає якусь таку абстрактну фантазію. І завжди, коли, якщо прошу пробачення, зупинюсь на історичному факті, коли людство е, за свою історію, я його вивчив всю його історію, е, бували такі періоди, наприклад, льодовики, післяльодовиковий період, там теж були свої катаклізми, і людство входило у ступор природній, а ресурси тоді були обмежені за те, що можливості були невеликі, що там кам'яні знаряддя і все. Людство спочатку малювало бізонів, оленів, а тільки такі періоди наступали, переходили на абстракцію. І в нас на абстракцію почали переходити в кінці дев'ятнадцятого століття, коли почалося серед людей отака катавасія. От побачите, після цього теж буде процвітати абстрактна, чи зараз почне процвітати абстрактна поезія, але повинна жити отака, лікувальна. І вона навіки. І слава Україні!
Героям слава. Дякую.